Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
О 6:33 в селі Кругляківка через ворожий обстріл у приватному домоволодінні зруйнована літня кухня та господарчі будівлі. Також пошкоджено будинок. 21 червня близько 3-ї ночі в селі Борова внаслідок авіаційного обстрілу пошкоджено 7 будинків, автомобіль, прибудова до магазину. О 16:45 в селі Руські Тишки внаслідок обстрілу дістав поранення чоловік. 20 червня о 13 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 31 оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Ізюмському районі області. Вночі ворог вдарив по селу Борова. Там за різними адресами горів приватний будинок, автомобіль та прибудова місцевого магазину. Їх загальна площа 285 квадратних метрів. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Жертв та постраждалих немає. О 17-й вогнеборці загасили пожежу в Старосалтівському лісництві Чугуївського району, яка вирувала дві доби. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 64 одиниці вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 942 особи. З них 925 дітей та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські окупанти тричі за підтримки авіації намагалися штурмувати позиції наших підрозділів в районі Вовчанська, Липців і Тихого. Усі ворожі атаки були безуспішними. 16 разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Степової Новоселівки, Сеньківки, Стельмахівки та Піщаного підрозділи Сил оборони відбили 15 наступальних дій без успіху для противника. Ситуація напружена. Неподалік Стельмахівки триває бій.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти завдали удару з літаків тактичної авіації керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69. Військові звітують, усі чотири ракети було збито протиповітряною обороною у Кіровоградській та Херсонській областях. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
США дозволили Україні використовувати американську зброю для завдання ударів по будь-яких російських силах, що атакують через кордон, а не тільки по тих, що розташовані в районі Харкова. Про це пише Політіко з посиланням на двох американських чиновників. Водночас відомо, що політика недопущення далеких ударів усередині Росії не змінилася. Посли ЄС домовилися про потужний і суттєвий 14-й пакет санкцій у відповідь на російську агресію проти України. Відомо, що пакет передбачає нові цільові заходи та максимізує вплив існуючих санкцій, закриваючи лазівки, зазначено у заяві. За даними представника ЄС із зовнішньої політики Жозепа Бореля, новий пакет націлений на військово-промисловий оборонний комплекс, фінансові послуги, енергетичний сектор, обхід санкцій, воєнні злочини, зокрема осіб, причетних до депортації українських дітей. Дипломат також зазначив, що нові санкції спрямовані на те, щоб ускладнити для влади Путіна підтримку його загарбницької війни, та запевнив у підтримці України з боку Євросоюзу. Україна веде переговори з країнами ЄС щодо можливості повернення з-за кордону чоловіків, які нелегально перетнули кордон. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ми ведемо консультації з нашими колегами з Європейського Союзу. Звичайно, що кожна країна Європейського Союзу діє за законами і за правилами Єврокомісії, тому ці переговори будуть тривати і надалі щодо можливого повернення наших громадян, якщо вони нелегально перетнули кордон, запевнив Клименко. За словами міністра, нині країни ЄС здебільшого не планують повертати таких громадян.
Merci beaucoup, monsieur le maire.
Потреби Харкова та підтримка прифронтового міста – головні питання, що обговорили міський голова Ігор Терехов під час онлайн-зустрічі з мером французького міста Страсбург Жанною Барсегян.
Звісно, хочу сказати, що ми маємо надію вибудувати з вашим містом таке дружнє.
Очільник мегаполіса розповів нагальні потреби Харкова та з якими викликами місто зіштовхнулося під час минулого опалювального сезону.
Йде війна, і кожного дня, на жаль,
І зараз всі комунальні служби активно готуються до зими. Мер зазначив, що міська влада займається децентралізацією систем енерго, водо та теплопостачання. Тож є потреби як для військових, так і для цивільних.
що стосується військової частини, то, звісно, для нас найголовніше сьогодні закриття неба над містом, і для цього ми потребуємо найсучасніших ППО. У нас попереду опалювальний сезон, і, звісно, сьогодні нам потрібно переробити всю систему теплопостачання, енергопостачання і водопостачання під іншу ситуацію, яка є на сьогодні. Тому, дійсно, ми нацелені на те, що головне для нас – це когенераційні установки, генераторні турбини для того, щоб виробляти власне електропостачання малої потужності. Це головне.
У ході розмови Ігор Терехов також виступив з ініціативою укласти між містами договір про встановлення партнерських відносин.
Своєю чергою Жанна Барсегян запропонувала розширити цю перспективу та укласти тристоронню угоду між Харковом, Страсбургом та німецьким містом Кель, яке з початку повномасштабного вторгнення РФ також активно підтримує харків'ян.
Я маю таку надію і впевненість, що сьогоднішня наша розмова буде імпульсом для розвитку наших взаємних стосунків не тільки з Страсбургом, але і з німецьким містом. І будемо йти разом по путі демократії, європейської інтеграції.
Також Жанна Барсегян зазначила, що Страсбург спробує посилити допомогу прифронтовому місту. Крім того, нещодавно французьке місто підтвердило готовність прийняти на відпочинок дітей з Харківщини. Марія Соловйова, Сергій Перець та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.
Харківські комунальники працюють навіть під загрозою обстрілів. Так, аварійна бригада КП «Харківводоканал» виконує роботи у віддаленому куточку індустріального району. Ремонтують магістраль холодного водопостачання.
На даному об'єкті виконуємо перекладку технічно зношеної магістралі діаметром 300. Ця магістраль була пошкоджена під час ворожого обстрілу. Було пряме влучання у цю магістраль. Плануємо виконати 300 погонних метрів.
Комунальники кажуть, цей трубопровід забезпечує водою два селища у передмісті Харкова. Як зазвичай, роботи проводитимуть оперативно. Також у нагоді стала і міжнародна допомога від японських спонсорів.
Роботи були розпочаті учора. Найближчим часом виконуємо земляні роботи. Також виконується пайка труби. Роботи виконуються без відключення населення для того, щоб не заздавати харків'янам проблем. Забезпечені усім необхідним сучасним матеріалом, усією необхідною технікою. І роботи плануємо закінчити в найближчі 2 тижні. Також дуже вдячні за допомогу. Це допомога від японських спонсорів.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Життя в ньому немає вже тривалий час. У квартирах тут порожнеча та біль. Біль від зруйнованих людських життів. По цьому хмарочосу, що на Північній Салтівці у 2022 році гатили не один раз. Від цього і чисельні руйнування будівлі. Крапку в цій біді поставила пожежа. У людей в квартирах замість речей залишився лише попіл.
Дуже багато було прильотів у цю будівлю, було пошкоджено несучі конструкції стінових панелей наружних та зовнішніх. Були пошкоджені перекриття та плити покриття покрівлі. І в результаті пожежі були знищені вщент житлові квартири будинку. Будинок ушкоджений приблизно на 70% по зовнішньому оздобленню та десь на відсотків 35-40 по несучим конструкціям. На даний час проводяться демонтажні роботи по демонтажу несучих конструкцій та по демонтажу плит покриття. Йдуть демонтажні роботи по внутрішньому оздобленню будинку, тобто це відчищення стін від кіптяви та гарі. Далі ми будемо відновлювати несучі конструкції та конструкції плит покриття, відновлювати покрівлю. На 100% буде проводитися утеплення як і чердачних приміщень, так і зовнішніх стін фасадів. Будуть 100% відновлені всі вхідні двері в квартири та вікна зовнішні, відновлюватимуться ліфтові приміщення технічні та на 100% нове обладнання буде встановлено у ліфтових шахтах. Будемо робити все те, щоб відновити життя в цьому будинку.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Харківська алея слави загиблих героїв, захисників України. Територія, на якій майорять ряди жовто-блакитних прапорів над могилами, величезна. І попри постійні обстріли, харківські комунальники дбають про чистоту і впорядкування і цього цвинтаря. Працівники комунального підприємства «Ритуал» щодня прибирають тут, наводять лад. Допомагають їм волонтери та громадські організації. Наразі виконуються роботи з вирівнювання намогильних споруд, встановлених у 2017-2019 роках, розповідає спеціаліст підприємства. Здійснюється також ремонт ділянки з тротуарною плиткою навколо намогильних споруд.
Усадка ґрунту проходить майже 10 років. Тому ми підтримки в належному стані намогильних споруд виконуємо ці роботи. Також працівниками підприємства виконується постійне прибирання території та покос трави. Міняємо флагштоки дерев'яні на металеві разом з волонтерами та активістами. Майже кожен день проводяться обстріли міста Харкова.
Та навіть в ці важкі часи особливу увагу приділяємо Алеї Слави.
І це незважаючи на те, що навіть така данина пам'яті і традиціям, як церемонія поховання, може стати ще однією трагедією.
Майже в період поховання були випадки обстрілу зі сторони ворога. Та робота не призупинялась, щоб надати повагу нашим загиблим героям.
Багато свіжих могил стоять без пам'ятників. Це тимчасово, з міркувань безпеки, пояснюють у Всеукраїнському об'єднанні зниклих безвісти і загиблих захисників України.
Ми поважаємо наших героїв. Харків під постійними обстрілами. І ми дуже ризикуємо. Наші два квартала з жовто-синіми прапорами – це огромная мишень. И если мы начнем делать памятники, я боюсь, что не дай бог, не дай бог, потому что прильоти по кладовищам були. І це дуже болезненно. Поэтому пам'ятники будуть поставлені усім нашим героям пізніше.
Роботи з благоустрою території Алеї Слави за час війни не припинялись ні на день, зауважують в ритуалі. А найближчим часом планують оновити ще частину флаштогів та прапорів. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.
Молоді, амбітні, незламні та сьогодні по-особливому красиві отримують путівки у доросле життя. У Харкові стартувала низка випускних вечорів. І першими, хто отримує свідоцтва про повну загальну середню освіту, стали учні закладів освіти Слобідського, Основ'янського та Шевченківського районів. Загалом у Харкові близько 8 тисяч випускників, серед яких за високі досягнення у навчанні медалями відзначений 961 учень. Крім свідоцтв про закінчення середньої освіти, мер Харкова кожному вручив відзнаку «Випуск міста Героя Харкова 2024». За словами випускників, останні роки навчання були складними, але незважаючи ні на що, вони дійшли до своєї мети.
Насправді, шкільний шлях дуже важкий, коли є війна. Це дійсно дуже такі трепетливі моменти, коли досить важко вчитися, але я розуміла, що поряд зі мною є моя родина, яка може мене підтримати, яка може допомогти мені, чим вона зможе. Є також вчителі, які також можуть дати нам якусь пораду, допомогти в такі важкі часи. Звісно, це дуже важко, коли лунають тривоги, коли постійні вибухи, але ми всі постійно віримо у найкраще майбутнє. Важко досягти ці медалі, але я дуже рада, що я все ж таки змогла, і інші діти також змогли досягти цієї мети. І насправді я дуже пишаюся своєю країною, я пишаюся військовими, які зараз обороняють нашу країну, які допомагають нашій країні розквітати та триматися у такі важкі часи. Тому я сподіваюся, що дуже скоро настане мир, і ми зможемо навчатися і досягати нових висот.
Мої подальші плани – вступити до університету міста Харкова, Харківського національного університету радіоелектроніки у сферу IT, щоб в подальшому допомагати нашій країні цифровізуватись та переходити на новий рівень.
Шкільне життя було цікаве, було дуже багато веселого, було дуже багато сумного, але все одно ці роки запам'ятаються на все життя. Подальші плани – вступити у виш та побудувати успішну кар'єру.
А яким ви бачите Харків у майбутньому?
Квітуче місто, український IT-хаб, можливо, місто, яке буде розвиватися, та зелене місто, дуже гарне.
Воно було однозначно захоплюючим, воно було яскравим, особливо життя, яке було до початку широкомасштабного вторгнення. Але насправді наша школа посприяла такому формату навчання, щоб ми могли бачитися з вчителями онлайн. Наші уроки проходили в Zoom, кожен урок ми спілкувалися, так що можу сказати, що наше життя шкільне було все одно наповнене емоціями та спілкуванням. Хочу вступати в Харківський національний медичний університет. Я б побажала здійснення усіх мрій, щоб вони не боялися йти до своєї мети, щоб вони вірили в себе, перш за все, і щоб в них вийшло все-все, про що вони мріють.
Головною родзинкою свята Шевченківського району став Телеміст 2024. Завдяки сучасним технологіям з'явилася можливість долучитися до свята та передати привітання тим випускникам, які знаходяться за межами міста.
Для мене воно пролетіло, можна сказати, дуже швидко. Воно було наповнене багатьма моментами, іноді сумними, але в цілому гарними і веселими. Подальші плани вступити в університет та знайти роботу за спеціальністю.
Насправді дуже дякую і нашому директорові, і нашим класним керівникам. Вони в нас найкращі, тому що саме завдяки ним ми провели їх незабутньо, дуже яскраво. Навіть всупереч всім незгодам, які у нас траплялися, вони були для нас найкращі. І я дуже всім дякую людям, які в них були якось залучені. Я мрію про мир, як кожен з українців, і я мрію про квітуче майбутнє для України і для Харкова.
Бути щасливою і вдосконалювати місто Харків та розвивати спорт у нашій країні. Я бачу це найкращим містом. Він і зараз найкраще місто, проте у майбутньому це буде дуже розвинене, сучасне та саме найкраще місто у всіх сферах.
З закінченням школи одинадцятикласників привітав міський голова Ігор Терехов. Мер зазначив, що Харків пишається своїми випускниками, які, попри постійні повітряні тривоги та обстріли, продовжували вчитися у місті.
Ви закінчили школу. Вітаю вас!
Я дуже хочу, щоб у кожного з вас склалося у житті. Я дуже хочу, щоб у вас завжди було мирне небо над головою. Я дуже хочу, щоб ви досягли всього того, чого ви ставите себе за мету. Звісно, хтось поїде з Харкова, бо потрібно навчатися, хтось залишиться в Харкові, хтось поїде у різні міста та країни, але я впевнений, що ви всі повернетесь до нашого славетного міста, до міста Героя Харкова. І ми разом будемо відбудовувати наше славетне місто. Дякую вам, пишаюсь вами. Слава Україні! Слава харківським випускникам!
Аліна Курмашева, Олександр Іванов, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.